Мандарин Фортуна. Це цитрус значних розмірів. Він вже давно має яскравий окрас як зовні, так і всередині. Споглядаючи гарні помаранчеві плоди, приходить на думку їх спробувати. Однак Фортуна належить до пізніх сортів, котрі лише з січня наливаються цукрами. Їх формат призначений для того, щоб смакувати цитруси якомога довше. Стиглість наших мандаринів ознаменувала збільшена яскравість та рихлуватість цедри. Тонка і бугриста шкірочка легко знялася з плоду, благоухаючи чудовим ароматом. Дозрівша Фортуна дуже сподобалася за одночасну виразність і лагідність. В її основі домінує солодка апельсинова палітра, що гармонійно переплітається з шлейфом мандариново-апельсинових кислот, які дають можливість цитрусу довго зберігатись без втрати якості. Фантастично привабливий, соковитий мандарин насправді нагадує апельсин за розміром і властивостями. А його смак не менш вишуканий, ніж назва.